Час новорічних свят – це, як завжди, період, коли ми багато їмо і мало рухаємося. І зараз настав момент, коли нам пора відновлювати свій збалансований спосіб життя. Давайте розберемо декілька дуже простих мінімальних змін, які ми можемо внести для того, щоб наше здоров'я знову входило в колію компенсації. Першим ділом додаємо в наш раціон свіжі овочі. Якщо ви не маєте протипоказань, інших супутніх захворювань, робіть салати, гуакамоле, сендвічі з овочами, варіть яйця і додавайте овочі. Другим пунктом буде додавання пісного білку в ваш раціон. Він дає гарне відчуття ситості, сповільнює підвищення рівня цукру в крові і взагалі завжди є гарною ідеєю, до прикладу, на сніданок. Це є курка, індичка, яйця, морепродукти, кисломолочний сир. І третім пунктом відміняємо солодощі, особливо на сніданок. Віддавайте перевагу сніданку білково-жировому, і тоді компенсація серед дня буде набагато кращою, що нам дуже важливо в цей період. Четвертим пунктом не забуваємо пити достатньо багато чистої води. Без газу, без цукру, підсолоджувачів, наповнювачів і тому подібне. Основне, п'ятий пункт, рухаємося. Ми мусимо почати ходити щодня, бажано після кожного основного прийому їжі, хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять гуляти. Також не забуваємо про регулярні тренування, а якщо ви не можете займатися спортом, то хоча б регулярна ходьба. Стільки тисяч кроків на день, скільки скаже вам ваш лікар. Тож, гарного всім року, залишайтесь здоровими і побачимось!